Привіт, DYOR. Нарешті криптокартка для України. ByBit. Залишу посилання, як завжди, під постом або в Telegram, або на YouTube. Тож шукайте внизу в коментарях. Переходите, реєструєте. Одна деталь. Реєструємо тільки за паспортом. Посвідчення водія не підходить. Паспорт верифікуємо, приходить нам електронний лист. Додати до Apple Pay будемо мати змогу до кінця листопада, Google Pay 2025. Як же ж тоді оплатити віртуальною карткою, показую на прикладі Privat24. Обов'язково заходите на веб-версію, платежі, комунальні платежі, створюєте ваш платіж, до якого додаєте картку з реквізитами, які вам надає біржа ByBit, ту картку, яку ви щойно створили. В даному випадку ми оплатили електроенергію, і просто представте собі подив мого чоловіка, коли я сказала, що я сама оплачу за електроенергію. До чого приводить промо на ByBit. Комісія банку 3 гривня, як без неї, Приватбанк дуже любить комісії. Наш платіж успішно відправлений в обробку і прикріпила скрін, що взагалі відбулося з нашими коштами на карті. Тут подетально, спочатку продаж, потім купівля, але воно все саме, тому вам більше не потрібно турбуватися. І зараз прикріплю скрін розрахунку, чи вийшло нам вигідно робити таку операцію. Після проведення першої транзакції нам прийшло сповіщення про отримання кешбеку в сумі 5 доларів 32 центи і холодний розрахунок. Тобто ми потратили 53 долари 93 центи в USDT, віднімаємо наш кешбек 5, який нам повернеться через 3 дні, то ми потратили 48 доларів 61 цент. Гривнями я оплатила, на скринах попередніх ви бачили, рівно 2153 гривні. Ділимо на долари, які ми потратили, тобто курс вийшов у нас за один USDT 44,29. Тобто це дуже гарний курс. На банані сьогодні курс 42,8. Тепер переходимо в самий додаток, тиснемо активи. І ось тут наша картка вона. Можемо переглянути на Transaction. Там я і брала свій розрахунок з попереднього скріну, тому ви теж можете потім переглянути всі деталі. Ще в нас в чаті є хороші люди, які мені підказують завжди, а я вже ділюся на загал, тому бачите кнопку «Активувати», то переходите туди і рекомендуємо автокешбек відключити.
Так як ви самі зможете вибирати, в якій монеті ви зможете отримати ці кешбек. Як бачите, тут варіант є 5 доларів в Solana, 5 доларів в MNT або в Тон, будь-яка на ваш вибір. Як бачите, за свої 54 долари, які я зробила обмін, я отримую 2660 поінтів обмін. Тут маємо 5 доларів, можемо витратити тільки 1800, тобто нам ще залишається економія. І, як бачите, маємо 42 дня для отримання 10% кешбеку за користування карткою, тому якщо користуєте на яких порталах, пишіть в коментарях. Для інших знаємо, що AliExpress також можна оплатити, тому діліться, буде корисно для інших. Всі посилання, як завжди, це основний канал в Телеграмі, CryptoDYOR, але байтити не буду, якщо буде корисно, то ви самі нас знайдете і підпишетесь. І не забувайте робити власний DYOR.